Щодня, першу половину дня біля трьохсот дітей постійно по черзі приїжджають, і другу половину дня точно так же займаються позашкільні різні студії, гуртки. Багато з діток, які раніше сумнівалися разом з батьками повертатися до цієї школи чи ні, вони починають повертатися. Цей процес вже поступово пішов, це нам дуже приємно. Вчителі задоволені, що є можливість свої знання передавати очно.
Після багатьох років дистанційки тут дуже круто і комфортно. Дружна атмосфера, вчителя добрі теж.
І нам, і дітям тут дуже комфортно. Ми дуже сумували за живим спілкуванням. По фізкультурі це дуже класні активності. Дуже важливо, можна правильно показати дітям техніку виконання вправ. І по їхнім, звісно, посмішкам я бачу, що їм тут подобається. Їм подобається не лише бути на уроках, а просто відчувати себе в безпеці. Ми тут повністю можемо психологічно розслабитися, розрядитися та наповнитися якимись позитивними емоціями.